Вітаю, друзі, з вами компанія «AutoFocus». У продажі з'явилася така гарна Audi A вісім з трьохлітровим бензиновим двигуном на триста тридцять три сили. Для стилю було обклеєно плівкою дзеркала заднього виду та дах. Автомобіль приїхав з Америки, якісно відновлений, навіть замінений цепок у двигуні. Тому класний варіант тим, хто шукає собі гарний автомобіль бізнес-класу, або точніше преміум, дев'ятнадцять колеса, безключовий доступ. Ось такий гарний у нас шкіряний салон, дверні карти з алькантари, пам'ять сидінь, музика Bose, дзеркала зі складанням, регулювання водійської, е, регулювання рульової колонки у нас, звичайно, з електроприводом, водійське сидіння також з електроприводом, шкіряне мультикермо з лепестками вибору передач. Ось так от виглядає центральна консоль, двохзонний клімат, електроручник. У нас тут чорний потолок та люк. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Має такий здоровий-здоровий бар. Тому запрошуємо на огляд тест-драйв даного автомобіля. Місто Київ, вулиця Територіальної оборони сто два. Придбати дане авто ви можете в кредит, лізинг або обміняти на ваше власне.